Давай я заодно е, розкажу ще штуку одну, яка мені дуже класно допомогла е, повернути собі свою енергію і повернути взагалі свій ресурс. І це сталося, знаєте, е, завдяки чому? Коли я відмовилася від ідеї допомагати іншим. Тому що це також є така, знаєш, глибока ловушка е, зовнішньої матриці, яка нав'язує вам, що треба дуже швидко допомагати іншим. Це така нав'язана ідея. Коли ви від неї відмовитеся, ваша енергія, е, вона повернеться до вас, ресурс ваш повернеться, і тоді ви з наповненого стану зможете просто транслювати це. Да? І у вас, ну, у вас буде стільки енергії, що ви не зможете цим не ділитися. Вас просто змо-, ну, якби розірве, розірве від того, що вам хочеться цим поділитися, у вас буде так багато енергії. Коли ви відмовляєтеся від цієї, від цієї ідеї, ви повертаєтеся до себе. Е, тому що зовні вам знову ж таки говорять про те, що да, давай помагай іншому, а інших то не існує, інших немає, є тільки ви. Е, тому е, дуже скоро вже такої професії, як провідник, який буде передавати якісь там знання для розуму, е, її вже як такої не буде, тому що це вже буде не актуально. Люди вже будуть це відчувати і щитувати просто без слів.